Хтось клюнув, друзі. Всіх вітаю, ви на каналі Тут риба є, мене звати Жека. Хто ще не знає. І сьогодні я на риболовлі. Сьогодні спробую відкритися по поплавочній вудочці. У мене дві поплавочки. Спробуємо половити карася. Карась тут є. Не знаю, чи він буде покльовувати, тим більше погода трішки змінилася, похолодало так. І вітер такий. Тому обираю місце не там, де я думаю перспективно, а обираю місце там, де немає вітра, хоча б щоб він спину був. На такій водоймі я. Така величезна водойма, тому тут вітер як розганяє, то нормально. Не половиш на вудочку. Не будемо тягнути кота, знаєте за що. Риболовлю будемо починати, давайте все по порядку. У мене сьогодні дві п'ятиметровки такі легесенькі. Основна жилка в мене 0,35. Поводочок я 0,18 поставив, отакий от. Японський гачок поставив. Сюди будемо одягати красного черв'ячка, а на інше будемо одягати опарик. Вдягаємо, кидаємо, кормимося і чекаємо.
Тут у мене гачок отакий от зовсім маленький. Сюди буду вдягати два опарика. Так, зараз замішаємо такої от прикормки. Тут різна, різна всяка. Так, кинемо по два шарика. Так, а це у нас, друзі, клювання. Дивіться, дивіться, як пішов. І це у нас перший карасик. Дивіться, який мощний. Та ви що? Кинув прикормку, він злякався. Дивіться, який класний. Круто же? Які карасі мощні. Цього разу взяв на опариша. Дивіться, який красень. Причому опаришів 4 штуки вдягнув. Так, нарешті карасик знову клюнув. Знову клюнув на опариша.
Який гарнюній весняний карасик. Ах ти, блін. О! І зійшов. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Давай же. Нарешті. Карасямба. На опарика клюнув. Так, поки у риби обід, потрібно й собі перекусити. І будемо чекати вечірнього кльову. І надіюсь, що він буде. Всім смачного. Ах ти, йолки-палки. Коли дуже довгий отакий черв'як, потрібно чекати довше, щоб карась встиг його заковтнути.
Хтось клюнув, друзі. І все. Ой, щось гарне клюнуло. А, ну да. Мабуть, короп клюнув. Що, гачка немає. Дивіться, на типі. Пішов, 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 пішов. І це так. На дві зразу. На дві зразу. Ну що, друзі, пора риболовлю завершувати. Вона сьогодні дуже трудова вийшла. Карась не хоче брати, ще рано йому. Ну і в принципі це нормально. Ми багато водойм об'їздили, і це перша водойма, де прям клює карась. Там підлещик, там пліточка, в основному плітка, плотва, тобто, зараз клює весною на водойомах. А карася небагато зловили, але карась такий дебелий, отборний. Ну, можна якраз на сковорідочку буде. Покарбуємо, посмажимо його. Клюнув бонус. І це схоже було на коропа, тому що така класична коропова покльовка. Взяв і потащив. Ну, якби ще місцевість була відкрита, то в мене був би якийсь шанс. А так в мене шансів зовсім не було, він зразу клюнув і зразу під дерево. І все. Звідти я вже достати не зміг, обірвав гачок. Тому така сьогодні рибалочка вийшла. Скучив я за поплавочною вудочкою вже. І вона, трішки сьогодні порадувала. Небагато, але є. Кайф я отримав, задоволення отримав. На природі побував. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Палець вверх, підписка. Всім пока.